Добрий день, шановні дорослі та любі малята! Пригадайте, як ми з вами садили город на підвіконні. Скажіть, які саме рослини ми вирощуємо на городі? Так, квасолю, горох та цибулю. Ви, наші старанні трудівнички, також вдома вирощували рослинки на городі на власному підвіконні. Ми посіяли горох та квасолю. Пройшло зовсім небагато часу, і вони почали зростати. Проросли паростки. Корінець простягається глибоко в землю, щоб поживитися водичкою та поживними речовинами з ґрунту. Потім з'являється перший листочок. З кожним днем стебло росте все вище і вище. Воно тягнеться до сонечка, розпускається усе більше листочків. Щоб відстежити ріст рослин, я робила позначки на смужці, позначала висоту стебла рослини. Ось перша позначка, яку ми зробили після того, як пройшло 6 днів з моменту посадки рослини. Пройшло 2 дні, квасоля виросла ось до цього рівня. Давайте сьогодні зробимо позначку. Відстежимо, наскільки виросла квасоля. І запишемо дату. А зараз зробимо позначку, щоб відстежити ріст гороху за 2 дні. Стебельце гороху з кожним днем тягнеться все вище і вище до сонечка, розпускається все більше листочків.
Також ми садили цибулю на нашому городі. Поступово на ній з'являлася зелень. Соковите зелене листя росло у висоту. З кожним днем з'являлися нові листочки.
Погляньте, у якому гарному стані наші рослинки. Це означає, що вони зростають у сприятливих умовах. Діти, пригадайте, що потрібно рослинам для росту. Ґрунт, тепло, світло та вода. Ось і у нас на підвіконні тепло, тут ясно світить сонечко, і ми поливаємо рослинки водою. Шановні батьки, доглядаючи власні міні-городи на підвіконні вдома, навчайте дітей доглядати за рослинками та розповідайте про їх користь для здоров'я. Робіть фото, як же зростають ваші рослини на городі на підвіконні, та надсилайте нам. До зустрічі!